Петя, ми четверту не наливали.
ЧП, у нас ЧП.
У нас ЧП. Ми день рождения отменяется. А ну, Рома, зроби, як ти тільки що сказав. Отак, отак, як, ну зроби.
Да як я зроблю?
Давай, давай так, а ти оту трубу взяв, оту трубу?
Яку сказав, дивізію ти сказав, да?
Твою дивізію, давай.
Твою дивізію.
Давай так, ти трубу взяв?
Ну, артистам давай, зіграй.
Да яку трубу, подарок дома забув.
А, ну ти казав твою. Короче, Петя, день рождения отменяется.
Він казав твою трубу.
Давайте тоді так, ми роз'їжджаємося по домам.
Ваня дома.
Він же ж і не буде знати, що ми. А, Ваня, Ваня.
Чим?
Так, коротше, у нас цікаве ЧП. Ні, це для історії, звісно, ну, не весело. Твій подарок в Пирятині.
Да ні, ну, про подарок.
Він вже не прийде.
Твій подарок в Пирятині.
А передайте це.
Він може автобусом передати.
Автобусом передати.
Він може передати, автобус іде з Суми Черкаси, і завтра він буде тут.
Усіка.
Тоді треба на рибалку його витягнути, поки він буде рибачити.
Лікарю.
Подарок буде їхати сюди.
Ні, просто за той подарок нічого не казати, а потім.
Да, да.
А подарить просто другий подарок.
Полтава,
А, у нас ще є подарок? У нас ще є подарок. Так що ти не думай, що ми.
Дімочкин подарок, він мене.
А, Дімин подарок?
Ну да.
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 Дімин подарок.
А труба ота.
Труба є.
Ну, трубу ти показував сьогодні. Труба, щоб трубу.
Буде там.
Та ні, то все це.
А, а то піратський є.
Піратський, то піратський.
Це Дімин подарок, і ми його провтикали. Я на нього ходив, думаю, треба ж положити, треба положити. Положив.
А, ти бачиш, яка у нас.
Забули, да.
Так, наливайте. Надо, надо.
А скільки йде Полтава Черкаси?
Ну, це треба узнавати, я не знаю. Там Суми Черкаси і Полтава Черкаси, там два автобуси йде. А скільки, я не знаю.
Так давайте чат GPT.
Передати, нічого страшного. Спочатку ми поздравлення, а воно якраз.
Він не буде знати, аби до вечора хоча б він прийшов. До вечора.
А він прийде, він в 4 часа десь.
Ні, ми відео покажемо, коли вже подарок буде вже ж, звісно.
А, тільки Не випить.
До вечора.
Комусь.
Кому не. Лерочка? Я можу не пить. Ні, я буду. О, я буду пить, а ти будеш мене возити. На рибалку, з рибалки, за подарок.
До вечора, да.
Все, есть у нас, есть водитель.
А я б сказав би, фантазер.
Ты меня называла фантазер. Мы с тобою така пара.
Я просто с утра бутылочку пива выпила.
Бахну.
Типа хто перший, да?
Буду тебе до вечора возити.
Ой, я забыла, ти ж хотів.
Ай, ладно, ладно, давайте, щоб всегда був запасний подарок.
Що я тримаю? Що ж? Запасний подарок є?
О, є!
Є!
Аж два.
О,
Не розкриваємо всі козиря.
А чого ми вже
Це ми в кінці покажемо.
А,
Все, Петь, ну бач, така, добалакались, допилися, Балакали все, що.
А другий, да, другий каже особисто.
Будемо рішати, будемо рішати, все буде чудово.
Да.
Да, ну.